Ми живемо у болоті. Мешканці Локач скаржаться на багаторічні підтоплення. Шістьох захисників з Волині звільнили з російського полону, серед них і рідні брати. Золотий хрест від Залужного вручили бійцю із Любешівської громади. Вітаю, ви дивитесь новини на 12 каналі. Мене звуть Марія Вавренюк, а розпочну із новини про сина захисника. Замість тата у пологовий будинок прийшли його побратими. У Володимирі дружину Наталію і новонародженого сина загиблого героя Сергія Циби забирали додому військові. Перед вікнами вишикувались військовий оркестр, побратими, друзі, а головне брат і дві сестрички-немовлятка. Сергій Циба служив у 14-й бригаді. На початку російського вторгнення воював у Іловайську. Чоловік загинув торік, 21 червня, на Харківщині. Йому було лише 35. Головнокомандувач ЗСУ нагородив його почесним нагрудним знаком «Сталевий хрест». Відомо, що Сергій Циба хотів, щоб син звався Миколкою. Шістьох захисників з Волині звільнили з російського полону. Додому унаслідок обміну полоненими з-поміж 207 військових повернулися і 4 мешканці Рожищенської громади. Це Богдан Озімок, Олексій Коваль та брати Анатолій і Павло Романіки з Рожища. Також звільнили Миколу Гойдала з Низкинич Нововолинської громади та Віталія Герасимика із Будятич Поромівської громади. Відомо, що захисники потрапили у полон у травні 2022-го під Лиманом. А далі до важких новин з фронту. Загинув військовий Сергій Базилюк, 41-річний захисник із села Радомишль Боратинської громади. Відомо, що військовий поліг 29 січня через поранення від вибухового пристрою, який скинув російський дрон. Це відбулося біля Хромового неподалік Бахмута. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять герою. У лікарні в Запоріжжі через поранення помер захисник Микола Власюк, 38-річний чоловік родом із села Хмелівка Зимнівської громади, мешкав у Володимирі. На війну пішов по мобілізації минулого року у квітні. У бійця залишилась мама та брат. Поховають Миколу Власюка на його малій батьківщині у Хмелівці. Співчуваємо рідним та близьким воїна. Вічна йому пам'ять та шана. На війні поліг і захисник з Луцька. Олег Сироватко загинув 28 січня під час бойового завдання в районі Авдіївки на Донеччині. 42-річний чоловік був старшим солдатом, служив помічником гранатометника у Державній прикордонній службі України. Щирі співчуття родині, вічна пам'ять та шана герою.
У Ковелі попрощались із 26-річним захисником Олександром Тужиловим. Хлопця мобілізували в перші дні повномасштабного російського вторгнення. Спочатку служив у Ковельському ТЦК, а з листопада у зоні бойових дій. До війни Олександр Тужилов здобув спеціальність газозварювальника, працював на Вересі, був в армії, а згодом подався на заробітки у Польщу. Коли над Україною нависла загроза, прийняв рішення стати на захист. 26-річний ковельчанин загинув 24 січня на Бахмутському напрямку. Він намагався збити ворожий безпілотник, проте в цей час інший дрон скинув вибухівку, яка забрала його життя. В Олександра Тужилова залишилися мама і сестра. Поховали захисника на алеї героїв міського кладовища. Золотий хрест від Залужного. Захисник Олександр Шеремета із Гірок Любешівської громади отримав високу відзнаку від головнокомандувача ЗСУ. За повідомленням газети «Нове життя», чоловік пішов воювати у перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Олександр Шеремета спеціально повернувся із заробітків з Естонії і вже 2 березня був у ЗСУ. Понад рік він воює на Херсонському напрямку. За бойові заслуги волинянина нагородили Золотим хрестом. А далі до проблеми у Володимирському районі. Замість городу болото, а в хатах грибок. Мешканці Локач скаржаться на підтоплення, які турбують їх вже п'ятий рік. Люди кажуть, усе через те, що річка Війниця, біля якої вони живуть, розливається вже п'ятий рік поспіль. На думку локачинців, причина цього – укріплення місцевої дамби, через яке воді тепер ніде дітися, тож вона йде їм під хати. Хто насправді винен у цій біді і чому людей топить вже п'ятий рік, дивіться далі.
Жах і ужас. Води море, город пропав, урожай пропав.
Вода стрімко підбирається до будинку Світлани із Локач. Її ділянку, як і всіх мешканців вулиць Грушевського, Підзамче, Вербова та Луцька, підтоплює. Ця проблема мучить людей вже п'ятий рік. За цей час, каже жінка, її сінокос перетворився на озерце, а город – на болото.
Нам на зиму сіна хватало для великої рогатої худоби. А зараз що? Зараз жаби. Та я не хочу, я б резинові чоботи вділа, діти піти, я піду покажу, скільки там води.
Садити і сіяти щось тут – те ж саме, що безрезультатно місити багнюку.
Тут в нас були буряки, вони за літо погнили. Там була квасоля, кукуруза, помідори, розсада, воно погнило, воно все змарнувалося.
Неподалік приватних будинків тече притока річки Луги Свинорийки, що зветься Війниця. Та сьогодні вона більше нагадує повноводний басейн. Хоча ще у 2020-му мала зовсім інший вигляд. Це добре видно на ось цьому фото. Сьогодні ж води настільки багато, що ґрунт став схожий на драговину.
Тут таке болото, кажу, що я от йшла, то тут можна провалитися, просто провалитися крізь землю.
Вода не те, що проступає взимку чи весною під час відлиги, а тримається цілорічно. Може спадати на 10-20 сантиметрів, але це, кажуть люди, майже ніяк не впливає на проблему.
Це все, вона город не може садити. Тримала, тримала той город до весни, посадила, воно все зляло, там просто провалюється, йдеш на той світ. А якби вона стікала туди, то тут такого б не було.
Підтоплювати мешканців цього мікрорайону Локач почало 3-4 роки тому. Саме тоді, за словами людей, Локачинська рибальська спілка начебто укріпила тоннами крейди місцеву гідротехнічну споруду на річці Луга Свинорийка. А зробили це для того, певнять люди, щоб у ставок, яким займається спілка і розводить там рибу, потрапляло більше води.
Получається, що вони самовольно собі загатили греблю, підняли і нам зробили проблему.
Справедливість цієї претензії голова спілки Олександр Волик заперечує. Говорить, що греблю засипали не вони, а робили це колись місцеві жителі. Чоловік каже, навіть якщо ставок спустити, нічого не зміниться. Також Олександр переконаний, щоб вирішити цю проблему, треба звертатися до влади і чистити річку від замулення.
Тепер річка заросла, вже всім зрозуміло. Вже була екологія, мені здається, тільки окремо. Чого не їдуть всі вкупі, що не приймуть рішення якогось. А це однозначно, що річку потрібно чистити. Мені вже просто аж дивно, мої колеги телефонують, а при чому тут спілка? А кажу, не знаю, видно, влада відштовхнула на спілку. Мені дивно, що тут звинувачується спілка.
Утім, мешканці Локачі самі не заперечують, що потерпають через те, що русло Війниці дуже замулене. Кажуть, воді буквально ніде дітися, тому вона йде їм під хати.
Там проблему можна зняти, все таки розчистити русло і прорити сток до луги, до річки основної. Тоді ця вода зійде.
А там у вас заросло зовсім, води стьоку нема.
Ну, я зараз заведу їх, вони побачать.
Отам треба прокупати і чуть на поворот, і вся проблема буде. Там і та дамба, і ту дамбу розвалити ще.
Через підтоплення у будинках людей завелися сирість та грибок. Під загрозою фундамент, адже набирається вода чи не щодня. Щоб захистити будинок і зберегти хоч трохи присадибної території, Ігор засипав частину ділянки щебенем.
80 тонн тут. Отут. Ще верби, щоб зрізані були, верб не було би, то воно було. Вода во стоїть радом. Во. Тільки що тут його піднято. Тут піднято. І воно сідає. Ось.
Та навіть трохи далі від річки у підвалі гаража води все одно не менше.
О. Коліно.
Коліно.
І весь урожай ось сюди. Кинули, бо погниє все.
Бо в льох ми не хочемо кидати.
От.
Цибулю цього року купляли, часник купляли, бо погнило.
Зі своєю проблемою локачинці, кажуть, неодноразово зверталися до влади, зокрема до голови Богдана Іуса. Одного разу навіть мали зустріч, але, певнять, безрезультатну.
Люди попідписувалися.
Вони чекають, поки вода зійде, і щоб нічого не робити.
То, видите ли, вони то є роблять, то вони то є роблять, то гроші немає.
На робочому місці голову Локачинської громади ми не застали, але поспілкувалися із його заступником Миколою Багнюком. Каже, що у селищній раді знають про підтоплення та бачили колективне звернення. Після цього написали листи у відповідні інстанції та восени спеціалісти Офісу водних ресурсів Волині обстежили притоку Війницю. Посадовець говорить, тоді дійшли висновку, що треба розчищати канал і шукати гроші.
Даний вид робіт потребує виготовлення проєктно-кошторисної документації, це коштовна робота, треба виділяти відповідні кошти, і проводити самі роботи по розчищенню русла.
Микола Багнюк говорить, орієнтовно на це потрібно більше 400 тисяч гривень, поки що їх нема. Та у регіональному офісі водних ресурсів підкреслюють, проблема не тільки в каналі, а й в тамтешній гідротехнічній споруді. Кажуть, селищна рада зверталася в листопаді із запитом про дослідження каналу, але чомусь не йшлося про спеціальну споруду, яка й існує там для боротьби з руйнівною водою. А вона, наголошує експерт з цих питань Ростислав Кравчук, в аварійному стані.
Не працюють, мають бути затвори три. Вони не працюють, закладають досками, шандорами, підпирають воду внаслідок цього підпору. Це людський фактор. Треба зняти ті доски, і вони можуть скинути воду частково.
Робити це пробували, пояснює Микола Багнюк. Восени понижували рівень води, та це не дало результату.
Осінню ми зробили частково скид води, але він результату такого, як хотіли би люди, не дав. Ми частково там понизили в самій дамбі дошки, але вода впала, але не до такого рівня, щоб
Селищна рада ніби й доглядає за гідротехнічною спорудою, але, як ми з'ясували, фактично не є її власником, бо та не перебуває на балансі громади. Відтак нема господаря, нема й толку.
Ми пропонували селищній раді взяти її на баланс, цю споруду. Хоча вона в аварійному стані, то тут питання стоїть, або її взагалі зруйнувати геть, демонтувати, скажімо так, щоб вона не створювала підпору. Але якщо вона вже існує і щось, і вона там відіграє якусь роль, то її потрібно Відремонтувати.
Микола Багнюк розповів, що селищна рада взялася за те, щоб взяти гідротехнічну споруду на свій баланс ще 4 роки тому. Але, каже, чомусь та процедура досі не завершена. У регіональному офісі водних ресурсів повідомили, зазвичай на це потрібно близько року. Чому ж досі селищна рада не дала ради цій проблемі? Чому з часу перших підтоплень у 2019-2020 роках водна стихія розгулялася ще більше? Відповідей на ці питання поки немає. Та, як видається, проблема підтоплення цілого мікрорайону Локач комплексна. І замулена річка, і аварійна гідротехнічна споруда, і бездіяльність, пасивність місцевої влади. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал. Не перемикайте, і далі буде про таке. У Володимирському районі горіла будівля птахокомплексу. У музеї в Рокинях гниє будинок легендарної родини Хасевичів. У Заболотівській громаді сім'я залишилась без хати. У Нововолинській громаді горів птахокомплекс «Губин». Вогонь зайнявся над ранок близько 4-ї години. Охопив близько 4 тисяч метрів квадратних складської будівлі. На відео видання «Бух» видно, що диму було дуже багато. Майже півсотні рятувальників працювали у спецапаратах для захисту органів дихання. Гасили за допомогою 15 спецмашин та пожежного робота. Загалом прибули рятувальники з Нововолинська, Володимира, Іванич, Локач, Павлівки та Устилуга. Крім того, задіяли й відділення радіаційно-хімічного захисту та дослідно-випробувальну лабораторію. Місцева влада пізніше запевнила, що загрози витоку хімічних і вже небезпечних речовин немає. Вже о 7:30 ранку вогонь повністю загасили. На щастя, обійшлося без постраждалих, причину з'ясовують. Директор птахокомплексу у коментарі Суспільному зазначив, що приміщення більше не придатне для роботи. І ще про пожежі. Вигорів дерев'яний будинок. Лихо сталося в селі Тур Заболотівської громади. Вогонь зайнявся серед білого дня близько 15-ї години. Рятувальники погасили дім менше ніж за годину. З'ясували, що пожежа зайнялася через необережне поводження з вогнем господаря дому. Унаслідок власниця будинку попекла руки. Однак до лікарні їхати не захотіла. А далі про історію і сумну реальність. Розібрали на дошки і лишили руйнуватися просто неба. Нещодавно ми розповідали вам історію старої вишнівської школи, яка мала стати новим експонатом музею Скансену в Рокинях.
Довгих 7 років розкидана по частинах будівля гнила під палаючим сонцем, дощами і снігами. Як виявилось, музейники допустили руйнування не просто школи, а пам'яті про легендарну родину Хасевичів. Про несподівану історію скандального експонату розкаже моя колега Анастасія Качина.
Селище Рокині неподалік Луцька, територія музею Скансену. Під дощами і снігами вже 7 років гниє і проростає бур'яном ціла історія. До 2017-го ці дошки були школою. Зведена ще за Польщі в далекому 1939 році. Вона стояла в селі Вишнів на Любомльщині. У Рокині її привіз тодішній очільник Скансену Олександр Середюк. Планував зі старої дерев'яної школи зробити новий музейний експонат – будинок отамана.
Цю хату в Вишнів, знаєте, от, вона мені так запам'яталася, цю от, школу, що я перевозив, тому що людей не було.
Так.
Я там підтягнув своїх пару козаків, які там за якусь невелику ціну, невелику плату, значить, це дуже кропітка робота. Це понумерувати треба все. Одну сторону, другу, розібрати її, знаєте, і щоб не поламати просто так, ламати ні строю душа не болить.
Школа тоді для Середюка була настільки цінною, запевняє сьогодні екс-музейник, що перевезення її з Вишнева в Рокині він оплачував зі своєї кредитки, бо експонат був того вартий. Збудована в 1939-му будівля, за його словами, до 2017-го збереглась у достойному стані.
Вона була накрита, тобто не гнила, більш-менш через то я вона збирала, через то я взявся її перевозити.
За 5 наступних років жодну дошку із Вишнівської школи ніхто не рухав. Втілити задумане, скласти будинок, каже Середюк, не було грошей. На це, рахував тоді, йому треба було 170 тисяч.
Закупівля будматеріалу от, додатково для реставрації, заробітна плата от, працівникам от, і введення в дію.
У 2020-му Вишнівську школу знаходить журналістка Олена Лівіцька. Розібрана і розкидана по території Скансену в Рокинях, вона буквально проростає бур'янами. Тодішній директор музею, який так хотів зберегти історичну будівлю, стверджує, журналістка фотографувала не те. Добротні частини школи, стіни та дах він, мовляв, відразу накрив. Ці ж згнили ще у Вишневі і годились хіба на смітник.
Вони реставрації не підлягали, це я подивився, це вже було, по-перше, воно вже 100 років пройшло, ці вікна, двері.
Як виявилось згодом, ці вікна і двері мали ще багатшу і ціннішу історію. Журналістка Олена Лівіцька вивідала, що будівля, яку розібрали і лишили гнити просто неба, була попівською хатою. Там з 1944-го жив рідний брат легендарного повстанського художника Ніла Хасевича, священник Федір Хасевич із дружиною та двома доньками.
Там він жив не один, жив з сином вбитого в 41-му священика Матусевича. Мали пасіку, мали швейну машинку і мали садок, і, в принципі, непогано господарювали.
Із цієї хати наймовірніше Хасевичі вивезли в сталінські табори.
Прямо в рясі відправили спочатку в в'язницю, через кілька місяців дуже швидко судили і в сталінські табори.
За зраду батьківщині Федора Хасевича засудили на 15 років каторги і 5 літ позбавлення громадянських прав з конфіскацією майна. Згодом кадебісти прийшли і за дружиною та донькою священника.
Федір Хасевич пробув у сталінських таборах до 56-го року. У 57-му він помер. Трохи раніше звільнили з ув'язнення його дружину і доньку, але вони не поїхали додому, а жили там же ж у Кемерівській області. Він повернувся до них жити у тій же ж рясі, як згадує його родина, в якій його забрали з Вишнівської церкви.
Хату Хасевичів у Вишневі радянська влада віджала, як робила це з усім майном репресованих. Згодом облаштувала там школу, ту саму, яку в 17-му році розібрав і перевіз у Рокині Олександр Середюк.
Я розумію, що ніхто особливо не знав там історії цієї будівлі, але ну, вона мені про те, як стирається пам'ять, як можна згноїти історію в такому буквальному дуже сенсі.
Відновити будинок Хасевичів, старовинну Вишнівську школу має намір нинішній очільник музею в Рокинях. Про те, що на його території лежить така цінна реліквія, Роман Ковальчук не мав і гадки, бо жодних документів, запевняє, у скансені не було. А здогадатись, що розкидані гнилі дошки колишній будинок з такою історією, було нереально.
Просто лежали на траві, воно все проросло травою, воно просто було вже там, ну, наполовину вони там були прогнивші.
Перш ніж забирати Вишнівську школу, за словами Романа Ковальчука, колишній директор Скансену мав би найперше дослідити її історію. Для цього мав показати будівлю реставраторам і науковцям. Розбираючи на дошки, школу мали описати у кресленнях, а кожну деталь пронумерувати.
То малося законсервуватися якісь певні от моменти, так, тобто щось малося типу перевестися, це скластися відповідне креслення і відповідно мався бути переданий акт прийому передачі.
Довести зараз, що ці гнилі дошки – колишня домівка родини Хасевичів і стара Вишнівська школа, каже очільник Рокинівського музею Скансену, нереально. Бо жодна дошка не має номеру, а документів із кресленням чи навіть з уточненням, з якого дерева вона була зроблена, немає.
Я не впевнений, що серед всіх тих типу, якби, балок є Саме, ну, всі вони необхідні, всі компоненти, і чи нема там інших лишніх.
Довести до пуття, відновити будинок Хасевичів, за словами Романа Ковальчука, швидше за все не вдасться. Дошки вже оглядав реставратор.
З поверхневого огляду він зрозумів про те, що цей стан тих балок незадовільний. Так? Тобто, якщо говорити про реставрацію саме цих балок, ну, я б сказав, що це більше неможливо. І тим більше, коли немає ні проєкту, ні креслень, нічого.
Водночас нинішній очільник музею Скансену не полишає надії відновити бодай частину хати, де жила родина Хасевичів. Тим паче, як розповіла нам журналістка Олена Лівіцька, онука Федора Хасевича Світлана, яка до повномасштабної війни жила на Київщині, планувала приїхати на Волинь.
Дуже хотіла приїхати, побачити те, що тут лишилося. І тому було дуже прикро, якби вона побачила оцю хату Хасевичів в бур'янах.
Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Залишайтеся з нами і не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12», коментувати і обов'язково тиснути на дзвіночок. Бережіть себе й один одного, не скупіться на донати для ЗСУ і наближайте перемогу. До зустрічі!